Привіт. Ходімо, друзі. Ви бачите, яка погода, як слизько, холодно, а ми до вас, а ми до вас. Доброго дня і святами наступаючими. І допомоги.
Не забудь же, Боже, про нашу країну, без ласки Твоєї нам не прожить. Україна – єдина країна, а народ наш покликаний добро творить.
Дорогі дітки, шановні дорослі, щиро вітаємо вас із новорічними і різдвяними святами. Ну, немає ж тих, хто погано учиться, так чи ні? Неслухняних теж же немає, всі слухняні. Ну, Миколай так і підказував. Ми коли везли до вас подарунки, він сказав, що у Березані, у НВК тут найслухняніші і найрозумніші дітки, і тому ми попривозили вам подарунки, і конфети дітям, і телевізор у ваш навчальний заклад. І я бажаю, щоб коли ви після канікул дітвора вийдете знову на навчання, щоб ви так само хотіли вчитися. Бо якщо хочете чогось в житті досягнути, треба бути розумним, батьків слухати, кашку їсти. І все буде нормально. Домовились, дітки? І святами вас. Хороших вам канікул. Доброго дня.
Можете поки.
Все найкраще. Кирил, а ти мене знаєш, да? По телевізору? З вилами. Бачите, який? Каже Олег Валерійович, привіт. Неслухняних немає дітей, ні? Ні. І всі хорошо кашку їсте, так? Хорошо, і спите добре, так? По-моєму, ні. Да. О, ну хорошо. Якщо да, тоді це вам подаруночки. Давайте зараз допомагаю. Потрошку. Сергій Іванович, помагайте. І для дитячого садка ми привезли теж подарунок, це музичний центр, ще один. Ось дитячий садок великий, дітей багато. Так що я бажаю вам всього найкращого і щоб ваш дитячий садок завжди був затишний, і щоб тут лунав лише дитячий сміх. Дякую. Доброго дня. Святами, святами. Доброго дня. Так, обов'язково.
Діточки, запорука досягнення всього – це добре вчитися. Домовились? І тоді на наступний рік Святий Миколай знову пошле мене до вас. А може, вовка пошле, он гляньте, вовк який. Натуральний вовк пошле до вас для того, щоб передати вам подаруночки. З Новим роком! Новим роком! Дякую. Зараз, а всі подарунки. Я з великим задоволенням приїхав зараз до вас. Перед цим ми були в Золотоноші в інтернаті, зараз до вас в інтернаті. Я сам закінчував школу-інтернат. А до школи-інтернату я виховувався 5 років в дитячому будинку Прилуцькому. Так що я такий же інтернатівець, як і ви. І подивіться, коли хтось каже, що ми інтернатівці, там, значить, ні на що не, що ми гірші чимось у порівнянні з іншими дітками, що ми менш успішні, це неправда. Подивіться на мене і подивіться на себе в дзеркало. В дзеркало. І ви побачите, що ви самі розумні, самі кращі, і що ви всього в житті досягнете, якщо ви ставите перед собою мету. От я у школі перечитав усю бібліотеку. Не було жодної книжки, якої я не прочитав. Це просто, щоб ви розуміли, що для того, щоб чогось в житті досягнути, треба мати знання. На Новий рік ніколи не приїжджають із пустими руками, тому ми приїхали, привезли для вашої школи отакий телевізор. І мені дуже приємно сьогодні у вас бути. Я хочу, щоб кожен з вас досягнув всього в житті. Я буду робити все, щоб ви мали можливість працювати, заробляти і добиватися всього в житті. Головне — вірити в свої сили, ніколи не впускати руки за будь-яких обставин. Що б там не було, як би важко не було, які б проблеми не були, руки не опускаємо і всього обов'язково доб'ємося.
Це те, що я вам кажу.
Правильно. А коли вам важко, то ви згадуйте про Ляшка, що Ляшку теж було важко і всього добився. От і ви так само всього доб'єтеся. Давайте для учнів школи організуємо екскурсію до Верховної Ради, і я вас особисто зустріну в Верховній Раді. І проведу, і покажу. Домовились? Заведемо. Для мене це відпочинок, коли я приїжджаю, коли я вітаю дітей, я відпочиваю душею. Я сам наче повертаюсь у своє інтернатівське дитинство. З Новим роком! Отак, з Новим роком, шановні глядачі!